Mykolaiv City water networking system got damaged. Due to this, Mykolaiv СІЗО as an organization did not receive any more water supply for its detainees.
До загострення збройного конфлікту з Російською Федерацією ми отримували централізоване постачання з міста Миколаєва. З її ми готували їжу ув'язненим та засудженим. Централізовано вона була проведена до кожної камери, в тому числі до їдальної установи.
Part of the work of the ICRC in detention is to provide adequate facilities for the detainees.
Місія Червоного Хреста нас дуже часто посіщає і є тісне спілкування. Так совпало, що і наша необхідність, і їхні можливості совпали в одну точку. Ми звернулися за допомогою за водою, на що окликнулись, допомогли нам. Була необхідність щодо придбання генераторів живлення, теж нам допомогли. Ми відновили корпусне відділення, нам встановили сосну споруду.
Оце система очищення води. З системи городського водопостачання подається вода, проходить через всі існуючі фільтра, запускається система, очищена вода подається в ємкостя за допомогою насоса. Вона подається на корпусні відділення. На корпусних відділеннях є крани, де виводиться до засуджених ув'язнених вода. За допомогою чотирьох котлів готуються перші та другі страви для харчування засуджених та ув'язнених.